Вітаю! Це черговий випуск подкасту «Служба 101». Говоримо про тих, хто щодня рятує життя. І сьогодні спілкуємося з Ігорем Мельником, професійним водолазом-рятувальником, який уже понад 10 років працює за фахом. Говоримо про роботу, ризики, а також про те, чому безпека – це обов'язок кожного. Ігоре, вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, як ви стали водолазом-рятувальником?
З самого дитинства мені подобалось, як водолази ниряють в морі і постійно шукають щось невідоме. І хотілося завжди спробувати. З часом це відчуття посилилось. Також постійно хотілося в житті допомагати людям, виконувати щось важливе. І так сталося, що в 2015 році я пішов працювати в ДСНС водолазом.
Які на сьогодні основні завдання входять у ваші обов'язки під час чергувань?
Сьогоднішній день в наші обов'язки входить чергування на водних об'єктах та акваторіях, оперативно реагувати на всі види небезпеки на водних об'єктах, а також проводити з відпочиваючими агітаційну роботу.
Який випадок із практики вам запам'ятався найбільше, закарбувався у пам'яті?
Випадки в пам'яті всі залишаються, але найбільш карбуються ті випадки, де пов'язані з порятунком дітей. Двоє дівчат з дітьми на катамарані відпочивали, не врахували погодні умови, швидко здійнявся вітер, хвиля, і вони не могли самостійно добратися до берега. Ми в той час відреагували.
Не пам'ятаю, навіть ми тоді, як прес-служба, також допомагали тягнути цей катамаран разом з людьми.
Це було досить так емоційно, бо коли ми забирали дітей з катамарана, з кожною хвилею там на катамарані були дитячі іграшки. То ті іграшки забирали по одній.
Ага. Хвилі.
Так.
Ну, бачите, добре, що все тоді реально добре закінчилося. Вже ви розумієте, ви врятували і ви вже йдете до берега. Що саме в цей момент ви відчуваєте? Ви розумієте, що у вас вже люди на лодці.
Тоді приплив емоцій, встиг відреагувати, допомогти.
Які найбільш поширені помилки допускають люди під час відпочинку на воді?
Найбільш поширені помилки на водних об'єктах – це невстановлені місця для відпочинку, які не обстежили водолази і невідомо, що там під водою, який рельєф, відпочинок в стані алкогольного сп'яніння.
Стрибки з мостів, поодинокі купання.
Які найбільш небезпечніші місця у нас є в Хмельницькій області для купання громадян?
Ну, це, напевно, є насамперед річка Дністер, бо то, що там дуже великі глибини і невідомий рельєф.
Що допомагає водолазу-рятувальнику зберігати спокій під час реагування на надзвичайні ситуації?
Колективна робота. Що ти знаєш, завжди можна на когось понадіятися.
А от про свій колектив, що ви можете сказати? Що це за хлопці, що це за колеги?
Самі кращі фахівці своєї справи.
Зараз, будучи, наприклад, на човні, ви реально кайфуєте від своєї роботи.
Так.
Тобто це то, чим ви живете. От що вас допомагає мотивувати, певне, в цьому випадку?
Спуски під воду. Там завжди спокійно.
Чому?
Ну, бо так я щось на кшталт, як в космосі. Там немає сильного звуку. Навіть якщо на поверхні вітер, хвиля, то там завжди спокійно.
Ну от, якою би, можливо, якою ти бачиш країну після перемоги нашу?
Щоб всі повернулись по своїх домівках, місцях роботи, несення служби.
Ну, щоб нарешті у нас настав цей мир та спокій.
Так.
Дякую, що були з нами. Пане Ігорю, дякую вам за змістовну, цікаву та повчальну розмову. Також звертаюся до вас, шановні глядачі. Пам'ятайте, вода не пробачає легковажності, тож дотримуйтесь правил та бережіть себе. І до зустрічі у новому випуску подкасту «Служба 101».